Ще й досі блукають їх душі, мов тіні, і хліба шукають по всій Україні. З такою назвою відбувся відеоурок у Центральній бібліотеці міста, присвячений Дню пам'яті жертв Голодоморів. Учням провели екскурс у історію українського народу за час 1932-33 років, а також діти мали можливість переглянути відповідні кадри. На зустрічі школярі поспілкувалися з письменницею Світланою Тимченко, дискутували на патріотичну тему і, звісно ж, не могли оминути й події на сході України.
Ви, як отакі маленькі, можете, пишіть їм і вірші, і оповідання, пишіть їм і записочки, робіть їм якісь такі вервечечки, в які вони собі кладуть у карманчики і радіють. Бо недавно я проводила на ротацію Січ нашу Слободівську, я Слободівка, до речі. Слава Україні! Героям слава! Свої. Значить, це я перевіряю. Значить, від чого хлопці радіють? Від того, що дівчинка напише йому листа. Від того, що дитинка намалює картинку. Невеликі, а таку якусь придумайте малесеньку таку штучку, щоб він міг десь її сховати собі в карманчику чи у голянище там до черевика покласти, як йому дуже скрутно, вони витягають і це дивляться все. І це правда.
Поетеса, громадський діяч Світлана Тимченко розповіла декілька цікавих фактів про українську націю та закликала молодь до патріотизму. Присутні вшанували пам'ять жертв Голодомору хвилиною мовчання.